Любовний трикутник довів до жорстокого вбивства у Прилуках. Майже два десятки ножових поранень отримала тридцятишестирічна жінка у відповідь на відмову залицяльнику, молодшому на тринадцять років.
Вдалося е, дуже оперативно, практично за добу, встановити особу цього злочинця, і на сьогоднішній день він затриманий і знаходиться під вартою.
Правоохоронці з'ясували, що жертва зустрічалася з чоловіком, але на молоду жінку також поклав око племінник її бойфренда. двадцятитрирічний молодик приїхав до коханої у гості та почав умовляти заради нього розірвати стосунки з дядьком. Романтична зустріч переросла в конфлікт. Молодик у якості аргументу використав ніж. Сусіди чули, як жертва кричала, і навіть викликали міліцію. Але коли група прибула на місце, у квартирі було вже тихо, а на дзвінки у двері ніхто не відповідав. Знайшов жінку тільки наступного дня її шістнадцятирічний син, який фатальну ніч провів у бабусі. Коханець убивця наразі в ізоляторі тимчасового тримання. Проводяться слідчі дії. Експерти також встановлюють, чи не зґвалтував підозрюваний жертву, адже місяць тому затриманого звинувачувала у насильстві його шістнадцятирічна дівчина.